Аксе, як думаєш, скільки в нашій мові існує прислівів та приказок? Багато. Може, навіть сто? <хи> Поміркуй добре. П'ятсот тисяча? За оцінками різних дослідників, це десятки, навіть сотні тисяч. Ого. Але ж про що стільки? Про все на світі. Яка б ситуація не трапилася в житті, завжди знайдеться влучний народний вислів. Наприклад, лише про господарську діяльність людини налічують понад сім тисяч прислівів та приказок. Я десь читала, що загалом виділяють понад 100 тематичних груп. Оце так. А звідки про них дізнатися? Найпростіший спосіб переглянути це відео від пістація. Пригадай! Прислів'я це довершений образний народний повчальний вислів, що містить узагальнену думку чи пораду. Береженого бог береже. А козака шабля стереже. Близькими до прислів'їв є приказки. Приказка короткий влучний вислів, що характеризує людину, але, на відміну від прислів'я, є неповним, не має повчального висновку. Нерідко приказка становить частину прислів'я береженого бог береже. Дізнайся більше про розрізнення прислів'їв та приказок і їхні ознаки, переглянувши наше окреме відео. Прислів'я та приказки відображають мудрість і досвід попередніх поколінь, передають особливості менталітету нашого народу, його погляд на людину, її характер та поведінку. Прислів'я та приказки, залежно від їхнього змісту, розподіляють на дуже багато тематичних груп. Розгляньмо деякі з них прислів'я та приказки про рідний край лиш та земля мила, де мати народила за рідний край і життя віддай. У чужій сторонці не так світить сонце. Про мову та слово Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Гостре словечко коле сердечко. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Про знання і розум наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Голова без розуму, як ліхтар без свічки учитися ніколи не пізно. Близькими до попередньої тематичної групи є вислови про книги Книга Місто світ знань. Золото добувають із землі, а знання із книжок. У домі без книги як без вікон темно. Потренуймося. Віднови подані прислів'я та приказки. Укажи їхню тематичну групу. Меч ранить тіло, а слово душу. Прислів'я про мову та слово. Книга – твій друг Без неї, як без рук. Про книги Добре того навчати, хто хоче все знати. Прислів'я про знання і розум. Батьківщина мати умій за неї постояти. ПРИСЛІВЯ ПРО рідний край Продовжимо знайомитися з тематичними групами прислів'їв та приказок НАРОДні вислови про життя. Вік ізвікувати, не пальцем перекивати. Будеш лукавить, так чорт задавить. Багатство вода. Прийшла і пішла. Ще точніше зображують життя прислів'я та приказки про характер і поведінку людини. У гордого діда ніколи нема хліба. Людей питай, а свій розум май. Святий та Божий на чорта похожий. Біда мучить, біда й научить. Близькими до попередньої тематичної групи стають прислів'я про добро і зло Немає лиха без добра. Погано тому, хто добра не робить нікому. Робляче зло на добро не сподівайся Не копай іншому ями, бо сам до неї впадеш. Окрему тематичну групу складають прислів'я і приказки про сім'ю та родину Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. У дитини заболить пальчик, а в матері серце Яка вода, такий млин, який батько, такий син. Тобі, безперечно, відомі й прислів'я про дружбу. Як от У лиху годину пізнаємо вірну людину. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Річ краще нова, а дружба стара. Вислови про значення здоров'я У здоровому тілі здоровий дух. Здоров'я найбільше багатство. Велику тематичну групу становлять прислів'я та приказки про працю бджола мала, а й та працює. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Без роботи день стає роком. Наступні тематичні групи точніше відтворюють розуміння українців про господарську діяльність Вислови про землю. Про землю піклуйся, золотим зерном милуйся. Хто землі дає, тому вона утроє віддає. Чорна земля білий хліб родить. Про господарство. Ану вставай, чоловіче, третій півеньку куріче. Без хазяїна двір плаче, а без хазяйки хата. Хліб усьому голова. Дуже великий пласт народних висловів становлять прислів'я та приказки про природу. Багато лісу не губи. Мало лісу бережи. Немає лісу посади. Весна багата на квіти, а хліба в осені позичає. Зимова днина така: сюди тень, туди тень та й минув день. Наші предки були ще тими синоптиками, спостерігали за явищами природи і вміли прогнозувати не тільки завтрашній день, а й особливість погодних умов за кілька місяців наперед. Тож чимало прислів'ю та приказок стали народними прикметами. Наприклад, Зима без снігу, літо без хліба. Ластівки літають низько, буде дощ. Сухий марець мокрий май буде жито, як той гай. До речі, у вислові згадано діалектні форми назв місяців марець це березень, а май травень. У відповідне подані прислів'я та приказки з тематичною групою, до якої вони належать. Перевірмо. Народні вислови про рідний край Свій край як рай, а чужина як домовина. Козацькому роду нема переводу. Про мову та слово Коня керують уздами. А чоловіка словами. Про знання. Вік живи, чись. Здобудеш освіту, побачиш більше світу. Про життя Від добра добра не шукають. Копійка гривню береже. СПРОБИЩА. Отож, народні прислів'я про дружбу не той друг, що медом маже, а той, що правду скаже. Про характер і поведінку людини. Не будь вівцею, так і вовк не з'їсть, де мужність, там і перемога. Про сім'ю, родину. Шануй батька і неньку, скрізь тобі буде гладенько. Яке дерево, такі й його віти, які батьки, такі й їхні діти. Про працю без труда нема плода. Без діла жить тільки небо коптить. Про господарство. Яка пшениця, така й паляниця. Не той урожай, що на полі, а той, що в коморі. Чудова робота. Тепер ти знаєш чим мало тематичних груп прислів та приказок. Справді, народні вислови дають чудові життєві поради. А ще збагачують мовлення людини. Запам'ятай Перлинами усної народної творчості називають прислів'я та приказки. Вони відображають життєву мудрість і досвід нашого народу, його світогляд, прислів'я та приказки за змістом об'єднані в певні тематичні групи, основні з них такі про рідний край, про мову та слово, про книги, про знання і розум, про життя, про характер і поведінку людини, про здоров'я, про добро і зло, про сім'ю, родину, про дружбу, про працю, про землю, про господарство, про природу та її явища. Сподобалося відео? Підписуйся на канал, пиши коментарі, відкривай із нами світ та Укрліт!